Робота у світі робили мене щасливим, і я був би, знаєте, задоволений і сповнений. Хоча глибоко всередині я знав, що це не так. Рішення типу «Добре, я відходжу від усього, що роблю у світі, і присвячую своє життя Христу», було певним чином і для допомоги моїй родині.
Так.
Так, це гм, з іншого погляду, ніж у тебе, але суть та сама.
Це впливає на всіх навколо тебе. Це впливає на всіх навколо нас. Християнин чи ні.
Так, безперечно. Ого. Отже, минуло, ти сказала, одинадцять місяців. То що ж Господь тоді?
Рік, одинадцять місяців.
Рік одинадцять місяців. То що Господь робив у твоєму житті з того часу?
Ох, о Боже мій, багато руйнування. <laughs> Отже, спочатку, коли ми вперше, гм, на той час зі мною багато чого сталося. Я була наче у найнижчій точці мого життя, і, мабуть, чесно кажучи, можна навіть перемотати вперед. Це процес, так би мовити, м'яко кажучи. Я ж казала, що часто бачу сто сорок чотири. Навіть бачила номерний знак дорогою сюди, писала тобі про сто сорок чотири та інше.
Так, бачила. Точно, так, так.
Тож, гем. І тому що в мене завжди були питання, хто, через що я проходжу, чому я через усе це проходжу, це дійсно інтенсивно. Тож спочатку. Так, він, по суті, сказав мені спочатку, гм, він сказав він, по суті. Я відчула, що він сказав мені, що в мені є непрощення, що в мені є образа, що в мені є гм, гіркота і гнів у серці. І він сказав мені, мені. Він збирався, але він сказав мені, це не твоя провина, що в тобі це є, бо це з твого дитинства, але я допоможу тобі звільнитися від них. Очевидно, я не знала, що проводжу з ним час, ну тоді. Мене тоді звільнили з роботи, і мене несправедливо звинуватили в тому, чого я не робила, хоча це було місце, де я пропрацювала багато років. І тому наче я відчувала, що моє життя йшло під укіс.
F.
І гм, я відчувала, що звикла працювати, я ж парамедик, працююча по шістдесят-сімдесят годин на тиждень. Отже, він не міг зцілити мене, коли я так багато працювала. І тому протягом того часу. Щойно ми розійшлися, він дозволив мені взяти роботу за контрактом, я трохи попрацювала, але іншої роботи він не дав, бо хотів, щоб я сісти і залишатися спокійною, хоч як би це мене не нервувало, і він все одно піклувався про мене. Але я відчула його надприродно за останній час, відколи ми з колишнім розійшлися Ісуса, Більше, ніж будь-коли за все моє життя. Я стала християнкою близько двадцяти років тому, і я відчула його наднадприродно лише відтоді, як ми з колишнім розійшлися. Він зцілив мене від гніву, депресії, тривоги, відсутності самовпевненості. Він зцілив мене від купи речей, навіть від похоті.
Слава Господу, так, слава Господу.
Так, угу. Він і далі зцілює мене.
Отже, ну, і це саме те, що Господь має вчинити з кожним із нас, коли ми врешті-решт віддамо своє життя і вступимо в стосунки та вирішимо присвятити наше життя стосункам з Ісусом, а не просто говорити це на словах або прикидатися, так? Прикидатися багато-багато років, як і я прикидався. М. Але коли ти справді віддаєшся, ось тоді все змінюється, як ти і сказала, починається повне зцілення.
Mm.
І це, бо це те, чого він справді хоче, так? Він справді хоче, щоб ми були зцілені, щоб були звільнені. Хм, знаєте, він сказав, що прийшов звільнити полонених, і я маю на увазі, ми всі полонені. Якщо ми раби гріха, то, то ми.
Так.
Тоді ми є рабами цього.
Угу.
Раби світу. Ми не можемо. Ми не виберемось із цього самотужки. Не можемо. Ми повинні покладатися на Ісуса, і робити це потрібно так, щоб ці стосунки були дійсно взаємними між нами та Ним. Це не може бути гра в одні ворота, де ти кажеш «дай все, Господи, але я нічого не дам взамін». Так це не працює.
Амінь, це правда, саме так. І саме тоді я також відкрила для себе таємне місце.
А, зрозуміло.
Так, і тоді ж я знайшла ваші відео. <laughs>
О, так, то, розкажи як. Це було випадково на Ютубі. Ти просто випадково знайшла його на Ютубі?
Тож Бог був дуже вибірковим щодо людей, яких він допускав, кого розміщував на моєму, так би мовити, екрані. Тоді я зрозуміла, що він говорив до мене через соцмережі. Він не завжди говорить так, знаєте, якщо прагнемо почути Бога, маємо звертатися до Нього. Він може говорити через е, соцмережі YouTube. Отже, ви.
Може. Безперечно. Насправді, мої перші, скажімо, перші дванадцять місяців після моєї зустрічі з Ісусом, це було, мабуть, на п'ятдесят відсотків через соціальні мережі. Він спілкувався зі мною за посередництвом соціальних мереж.
Вау.
Тому що він сказав мені, у нас є ось стільки часу, і я маю дати стільки інформації. Отож він має втиснути цю інформацію в тебе за цей час.
Ого.
Тож це було ніби.
Ого.
І я, я пояснював це людям, і, можливо, в деяких відео. І ти, я знаю, ти переживаєш це так само.
Yeah.
М, ось чому ти не можеш по-справжньому працювати, тому що ти будеш. Тебе бомбардується інформацією, чи то через писання, чи через молитву і роздуми про Господа, або ж, наприклад, твої сни, ймовірно, набагато яскравіші.
Ніж будь-коли.
Так.
Так.
Раніше мені не снилися сни.
Так, так.
І тоді я молилася. Розумієте, я не знала. Тому для кожного, хто слухає, гм, ті люди, які. Отже, Стефані Айпок-Фабер, проповідниця, яку я слухаю, я її обожнюю. Разом з вашими відео це одна з людей, яких Бог послав мені. Я казала: Боже, мені потрібен хтось, хто б мене вів, кому ти довіряєш. Її відео з'являлися, але, чесно кажучи, я ніколи не звертала уваги. На ваші клікнула відразу. Але, гм. Так, це було е-е, про що я говорила. Вибачте, я така.
Нічого.
Роблю це часто, також Адерол кинула тож.
Ти говорила про мої відео і відео тієї жінки, які ти дивилася, бо соцмережі тебе справді навчали. Господь використовував їх, щоб навчати тебе, як і мене.
Ох, я говорила про сни. Гаразд. Вона казала, що ми всі маємо бачити сни, бо це в Йові, забула де саме. Я забула розділ, але Бог попереджає нас гм, у снах, і Він говорить, щоб попередити нас і зупинити. Тож Він справді говорить до нас, і, по суті, мені ніколи не снилися сни, а потім я помолилася: Боже, будь ласка, не дозволь сатані забрати мої сни. І дозволь не, не дозволяй йому забрати пам'ять про мої сни. Не повірите, з того самого дня мені постійно сняться сни, і я маю щоденник, тож я все записую.
Ага, гарна ідея. Тож. Так, я робив те саме. Я багато записував свої сни в щоденник, бо відчував, як Святий Дух казав, ти ні за що не зможеш розшифрувати всі ці різні сни, якщо не почнеш їх записувати. Але справа була навіть не в тому, щоб їх записувати, бо я дуже добре запам'ятовую свої сни. Я досі пам'ятаю сни шести-семирічної давності. Але чого я дійсно не міг пригадати, і, можливо, з тобою теж таке траплялося, це були самі мовлені слова. До мене зверталися, до мене говорили у, у вісні. Це були просто випадкові розмови, і я думав, о, це речення дуже важливе, треба його записати. Тож я прокидався.
Ага.
Господь дозволяв мені прокинутися, я записував речення.
Угу.
І знову засинав. Потім лише наступного ранку я прокидався і питав, що я написав, дивився. Читав, що написав. Деякими ночами це були вірші з писання. Їх було по чотири-п'ять за раз. Я вставав чотири-п'ять разів за ніч і записував, але все це було про швидко втиснути цю інформацію. І навчав мене, навчав про Бога. І...
Це.
Але багато людей так чинять, які пережили перетворення, відчувають те саме. Так, це, це.
О, я забула згадати про це, а хотіла це зробити. Так от, щодо снів, коли ми з моїм колишнім розійшлися, тому що, гам, вона повернулася до батьків у Е-Е Південну Кароліну, і після цього сатана не відпускав мене. Він все ще хотів, все ще намагався, так би мовити, змусити мене погодитися на відкриті двері через мої сни. Він посилав мені хіть у снах, і не тільки з особами тієї ж статі. Це могли бути чоловіки чи жінки, просто випадкові, і я ніколи раніше такого не бачила. Ну, хіба що пару разів протягом років, але не так багато, щоб один за одним. І я знала, що це був сатана, який не хотів цього, бо в той період, чесно кажучи, протягом першого чи другого тижня після того я справді прагнула бути сексуально чистою, е-е, перед Богом, адже саме так я почувалася, знаєте, і... Гм. Тож він посилав мені хтиві сни, і я була така пригнічена. Я плакала і виливала своє серце Богові, тому що бачила, як багато всього відбувається в моєму житті, і навіть не усвідомлювала, що проводжу час з ним. І ось, з його милості, коли я була посеред цього хтивого сну, прокидалася і казала: «Я докоряю тобі в ім'я Ісуса». На щастя, це сталося, і я відмолила це, але я мусила. Соцмережі. Відчула, Бог звелів обірвати всі зв'язки, перестати стежити. Знаєте, гум, сторінками і таке інше, тож я почала це робити, і це тривало близько півтора місяця. Я навіть дійшла до того моменту, що запитала Бога, я сказала. І я відчуваю, що люди повинні знати це, тому й говорю про мастурбацію. У багатьох є питання, як і в мене колись, щодо мастурбації, чи це від Бога. Я не вважаю, що це від Бога, адже, як я вже казала, секс на дев'яносто п'ять відсотків є ментальним. Це мені відкрив Бог. І він дав мені зрозуміти, що це насправді були демони, ем, ті хтиві сни, в яких люди займалися сексом, незалежно від того. Чоловік чи жінка, чоловік – це сукуб, а жінка – інкуб. Вибачте, все навпаки, інкуб – це чоловік, сукуб – жінка. І тоді він сказав мені, що це те саме, ті самі демони, про яких ти думаєш у своїй голові, мастурбуючи. Тож ти все ще даєш їм відкриті двері та доступ до свого життя. Саме тоді мене це так вразило, що стало огидно. Я подумала, це просто мерзенно, це настільки відразливо. А пізніше я з'ясувала, що вони обидва чоловічої статі. Як би там не було, це огидно, але я повністю припинила. Відтоді повна сексуальна чистота, жодного сексу. Я досі сама. Я щодня відкриваю стосунки та зцілення з Ісусом без мастурбації. Лише сексуальна чистота. Я навіть не турбуюсь про це. Я просто. Час так близько, що я мушу.
Just, yeah.
Отже, чи зцілив тебе Господь, чи почав він зцілювати, чи вже повністю зцілив він тебе від П Т С Р, пов'язаного з чоловіками?
Чудове запитання. Він зцілив мене, я пройшла довгий шлях. Гм, він зцілив мене набагато глибше, ніж я колись усвідомлювала, якщо бути повністю чесною з вами. Проте, коли мова йде про потяг до чоловіків, якщо цього гм, ще не сталося чи не відбулося, він забрав ту хіть, яку я відчувала до тієї самої статі.
Так.
І мені довелося над цим подумати, бо я гадала, як мені це сказати. Адже я повністю відкрита. Якщо, на мою думку, щось від Бога, то він це влаштує. Тож, якщо він каже мені в думках: «Ліз, цей хлопець буде твоїм чоловіком, гаразд, як хочеш». Хай буде так, правда, отже. Бо двоє разом прославляють Бога, так, шлюб?
Так, саме так. Двоє стають одним у шлюбі. Отже, гем, це безперечно є гем, єднанням. По-перше, це союз, благословенний Богом, а також це союз, який показує, що Ісус зробив для церкви, так? Саме тому союз, так.
Yeah.
Але ж інша річ полягає в тому, що деякі люди взагалі не покликані будувати стосунки з будь-ким іншим.
Це так.
Є й таке. І як Павло, Павло сам про це говорить, е, е, і це причина чому. Наскільки ми знаємо, Павло теж був самотнім. І в цьому немає нічого поганого. М, але я думаю, проте важливим є те, що ти повинен мати змогу будувати стосунки з людьми, із чоловіками, із жінками.
Так.
Щоб там не було, що стало причиною твого П Т С Р, ось що.
Ох.
Ось що справді важливо. Молюся, щоб Господь провів тебе. Але це, гем, я маю на увазі, це просто чудово. У нас була чудова розмова. Це мені дуже подобається. Це було, гем. Я продовжуватиму молитися за тебе. Ти будеш у Discord, тож сподіваюся, що все буде добре. Чи є щось, що ти хотіла б сказати тому, хто, можливо, перебуває в такій самій ситуації, як і ти, чи, можливо, комусь, хто проходить через щось подібне? Так.
Ем, гадаю. Чесно кажучи, перше, що спадає на думку, це стиснути зуби. Але <laughs> це не те. Це ніби хм, я відчувала страх стрибнути у воду, і ти не хочеш стрибати, але Бог поставив мене в становище, де вибору просто не було. Розумієте? Моє життя привело до цього моменту, і я без тіні сумніву знала. Це було так сильно в моєму дусі ніби. І суть у тому, що ти також про це згадував, що гм, на це існують певні часові обмеження, і ми повинні це усвідомлювати. І тому А, г. Так, я просто.
Це так, у нас не дарма є свобода волі. І тому, знаєте, Господь ніколи, Він не втручатиметься в нашу свободу волі. Він нас так створив. Але Він лише певну кількість разів буде викривати в певні речі, перш ніж просто скаже: «Добре, я залишу тебе до самого кінця. Я знаю це, бо Господь говорив зі мною про це, тож я знаю, що це правда». Гм, але, знаєте, потрібно пам'ятати, він іде за однією вівцею і залишає дев'яносто дев'ять, тобто кожен знаходиться у нього на прицілі. Тож, якщо ви з якоїсь причини відчуваєте, що ви не гідні, це так неправильно.
Саме так.
Ніхто з нас не є гідним, але він настільки сильно нас любить, що однаково прийде за нами. Немає значення, що ми робимо чи чим захоплюємося, він зустрічає нас саме в тому місці, де ми перебуваємо. <clears throat> І знаєте, з вами, зі мною, з усіма, тож усі, хто слухає. Ще не пізно, сьогодні новий день, сьогодні абсолютно новий день, так?
Так.
<clears throat> Що ж, Ліз, дуже дякую тобі за все, знаєш?
Дякую, що запросили мене.
Потрібна мужність, щоб прийти сюди, і я дуже вдячний. Молюся, хай Господь тебе використає. Я зняв відео, ну, кілька місяців тому про те, як Господь виведе лідерів із ел ге бе те-спільноти, і хм, я це бачу.
Мгм.
Ти не єдина людина, яка звернулася до мене з дуже схожою ситуацією, з дуже схожою розмовою. За ці роки до мене зверталися люди, яких я не знав, писали мені, а потім я зустрічав їх у Discord.
Wow.
Так, або знайшов їх на YouTube. Так. Я спілкувався, я вів бесіди з людьми на цю тему, знову ж таки, відколи я на Ютубі, і це був для мене цілий шлях, бо я зростав і пізнавав, хм, і Господь мав, так би мовити, помістити мене в таке особливе місце, де відчуття було таким. Ось як я почуваюся щодо цього, Майку. Ось що я хочу, щоб ти сказав. І отже, так, це дуже дражлива тема. Це дуже, гм, де деякі люди не хочуть про це говорити. Деякі люди не хочуть чути правду, але правда завжди зробить вас вільними.
Амінь.
Звільнить вас. В будь-якому випадку, думаю, ми можемо на цьому завершувати. Тож ще раз дякую дуже. У вас є ще щось додати, чи, ну, побачимося в Discord, я так розумію.
Мгм, так, тож якщо хтось захоче зв'язатися, якщо у вас виникнуть запитання, сміливо звертайтеся. Я б хотіла поговорити, помолитися за вас або допомогти чи підбадьорити.
Знаю, це був важкий час для мене, тож якщо є питання чи хочете написати, зайду в Discord і буду доступна там.
Чудово. І після цього ти зможеш робити все, що забажаєш. Твій нік у Discord Очоаліс вісімдесят сім, і я вкажу його в кінці опису. А потім, хм, так, побачимося там. Тож ще раз тобі дякую. Я це дуже ціную. Гм, нехай Бог тебе благословить. І гм, я впевнений, що це свідчення торкнеться багатьох людей, і воно спрацює, воно зробить так багато для Царства Божого. Тож ще раз дякую.
Дякую, що запросили.
Добре, побачимось. Бувай. Так, це було дуже, це було дивовижне. Гм, свідчення. Я знав, коли вперше побачив короткий знімок у Discord, коли вона там з'явилася, я був переконаний, що за цим стоїть щось більше. І, знаєте, стрес і стресові розлади можуть справді впливати на вас протягом багатьох, багатьох, багатьох років у майбутньому. І це змушує вас робити речі, які, ну, ви робите це, тому що просто намагаєтеся захистити себе. <clears throat> І Господь показав мені, що в багатьох випадках саме так ворог прокладає собі шлях, щоб спробувати проникнути та змусити вас знайти свій мир в інших місцях і ситуаціях, або ж спробувати відшукати кохання в інших речах та обставинах, начебто загорнутим у гарну маленьку обгортку, майже як подарунок із бантиком, і каже: ось, ось де ти знайдеш свій мир, своє щастя, свою любов. Але не має значення, де це, чи то наркотики, алкоголь, чи ігрова залежність. Ну, як це правильно висловити? Господь щойно сказав мені, що серед вас є людина, яка страждає від ігрової залежності, і те, він, він дуже сильно любить вас. Тож, неважливо, у що ви знову втягнуті. Хе. Він хоче вивести вас звідти і показати правду, бо вона звільняє. Ісус сказав: «Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, крім як через мене. Тож, якщо прийдете до Ісуса, шукайте Його всім серцем, постукайте, Він відчинить. Однак є й ваша частина, ваша роль у цьому, де ви повинні зробити цей важливий крок уперед, розумієте? І повірте мені, що на один ваш маленький крок уперед він робить величезний стрибок назустріч вам. Тож я думаю, що завершу відео тут. Це було чудове відео. Я хочу заохотити вас, якщо бажаєте приєднатися до нас у Discord, там ви зможете поспілкуватися зі мною та іншими, адже я там є.
І ми зможемо поспілкуватися. Ліз буде там, і в нас є члени команди, які теж зможуть поспілкуватися з вами, якщо у вас є запитання або ви просто бажаєте приєднатися до спільноти. Тож, я думаю, що тут я закінчу це відео, і я хочу побажати всім вам чудового вечора. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі в наступному відео. Шалом!